Сьогодні ми поговоримо виключно про те, як набрати аудиторію. Ви спитаєте, для чого робити такий акцент? Да? Ну там робити контент, набирати аудиторію, це значить замовлення робити, там приносить медійність, да? Ні. Є декілька типів контенту, які працюють саме на набір аудиторії. Ми сьогодні про це поговоримо. А є ще багато типів контенту на отримання замовлень. Є багато типів контенту на отримання медійності, на прокачку особистого бренда. Коротше, типів існує дуже багато. Сьогодні ми розберемо тільки три. І тільки на набір аудиторії. Взагалі набрати аудиторію – це дуже просте завдання. Набагато складніше її монетизувати. Якщо ви зараз на нульовому етапі, беріть одну схему і рухайтесь. Якщо ви тільки подумки створюєте свій бізнес і вже думаєте, а як в мене будуть робити замовлення, якщо в мене немає аудиторії, як взагалі я буду продавати, хто мені буде довіряти, то не переживайте, всі проходять цей першочерговий період. Головне просто почати робити контент регулярно і прям вриватися в цю тему. Для початку я повинна задати вам питання, чи є у вас бюджет на рекламу. Хоча я думаю, що навіть якщо він і є, він невеликий. Але все одно краще побережіть ваші кошти. Тому що якщо ви думаєте, що ви тільки що створили сторінку, на ній 0 підписників, і якщо ви запустите таргет, ви отримаєте і підписчиків, і замовлення, і все, що можна, то ні. Ніхто ніколи не буде купувати на пустому аккаунті. Ваша першочергова задача – це зробити профіль. Оформити його, додати фотографії, відео з вашим товаром, набрати якусь аудиторію безкоштовними методами і тільки потім запускати рекламу або там купувати її у блогерів. Запускати таргет на пустий аккаунт – це те ж саме, що голосувати за Тимошенка. Думаю, що буде результат, а очікування не очікується.
Господи, допоможи. Пропало все. У меня не то на суфлере.
Основне, що вам треба зрозуміти. Таргет треба запускати, коли є підписники, відгуки, якісь мінімальні замовлення і оформлена сторінка. Все. Давайте вже починати, я так довго ніколи відео не затягувала, але повинна була вам сказати. Є три основні варіанти, як безкоштовно набирати аудиторію на вашому початковому етапі. Перше – взаємні реклами, але це якщо у вас вже є якась там мінімальна аудиторія, хоч 100 підписників. Я коли 5 років тому починала розвивати свій магазин, я робила також взаємні реклами. В мене тоді вже був блог, там було 3000 підписників, і я писала просто якимось блогерам, який є з України, пропонувала, що я їх прорекламую у себе, а вони прорекламують мій магазин. Хтось погоджувався, хтось ні, але таким чином я буквально за декілька місяців набрала собі 1000 підписників, і для мене це був просто вау-результат. Друге – реклама по бартеру. А на рахунок роботи з блогерами, інфлюенсерами, також по рекламі по бартеру, я планую зробити нове відео, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити. А сьогодні ми розбираємо тільки контент. І останнє третє – це відеоконтент. Нам потрібно зробити три рубрики і придумати позиціонування. Варто сказати, що Підписки, які нам потрібні, йдуть саме з відео голосом. Да, можливо, це звучить неочікувано, але люди більше довіряють тим, хто розповідає щось сам. Зрозуміло, що ви можете робити нарізки ваших товарів під якусь веселу позитивну музику або такий контент, як робимо ми, як додатковий на моєму бізнесі, це також приносить підписки, але це приносить менше підписок, вас таким чином погано запам'ятовують. Ну і якщо у вас немає досвіду, як ви будете тренувати далі, як ви будете сторі записувати, якщо у вас голос поставити свій не можете. Треба думати наперед, розумієте? Наприклад, ось таке жартівливе відео, яке ви зараз побачите, принесло нам 180 підписників.
Єдине, що відрізняє мене від повії, це те, що вона спить за гроші, а я безкоштовно.
Хотіла розповісти, що наші брюки з натурального матеріалу, а потім згадала, що ніхто не розбирається в матеріалах.
А от корсет у нас, до речі, з ненатурального матеріалу, а де ви бачили, щоб корсет робили з натурального?
Можна було б піти і так, але я в Дніпрі, а не в Запоріжжі. Показую вам лайфхак. Спочатку застібаю корсет спереду, а потім перевертаю його ось так. Чесно, так за сьогодні заїбала, що я вже і так залишила. Ну, нормально виглядає. Ладно, доводимо справу до кінця, одіваємо лямки. Завершаємо наш образ ремнем від сумки, да. Я користуюсь ремнем від сумки, да. Так, а що, ви корсети не купуєте, звідки в мене гроші на нормальний ремінь? Ще й гляньте, з розтягнутою ширинкою куди-то пошла.
Подивилися, класно, весело, позитивно. Взагалі, воно принесло нам не 180 підписників, а 400. Знаєте як? А я просто через місяць виклала його ще раз, і воно набрало стільки ж, скільки набрало в перший раз. По факту, такий варіант перевірки гіпотези цього формату допоміг мені зрозуміти, що треба рухатися в такому от позитивному напрямку. Да? І зараз ми також тестуємо цей формат і перевіряємо, наскільки він гарно заходить. Ладно, це я вже по висновкам пішла, вам вас треба вчити точно. Цього формату фактично немає назви, він такий скетч, гумор, жарти, огляди, коротше, лайф. Називайте як хочете, але для мене це просто розмовне, харизматичне відео. Я так його позначаю. Моя головна задача в такому контенті – це багато жартувати, не смішно жартувати, да, щоб хтось тригернувся на коментарі. Наприклад, там писали про те, що обідно за Запоріжжя. Я з Запоріжжя. <laughs> Максимально відкрито показувати одяг. Ні, я не в тому плані, що роздіватися, я в плані про те, що побільше про нього говорити, розумієте, да? Все, я шлюха. Ладно. Тобто моя ціль – це зробити так, щоб люди додивилися відео з прямою рекламою до кінця. І я у цьому відео розповідаю про брюки, про те, що вони з натурального матеріалу, надягаю корсет і так далі. Замовлень на корсет у нас була просто купа. Гарний приклад такого ж типу контенту.
То це магазин Левіті.
Чого він на нас так дивиться? Ага, ще й холодно, і тканина тонка. Мені взагалі не комфортно.
Дівчат, ну ви ж у мене красиві, чого вас ховати?
Просто сьогодні ми драма квін і нам хочеться приватності. Ти розумієш, про що ми?
Ага, я вас поняла, тоді треба щось придумати. О, гляньте, дівчат, у мене є ось такі наліпки від Левіті. Вони дуже м'якенькі, такі зручні і головне, що вас не буде видно під одягом.
Давай.
Ой, ну зараз приміряємо. Ну що, як вам там?
Ой, як комфортно, вони дійсно дуже м'якенькі. Згодна з тобою, мені теж подобається.
Я рада, і мені, до речі, теж дуже зручно.
Але на побачення ввечері підемо без них.
Вы скажете кринж, а я скажу вау. Так что нам теперь кринжу снимать постоянно? А как серьезный бизнес строить? А? Ні, не потрібно знімати крінжу. Просто візьміть ідею і зробіть її креативно. Другий варіант вашої регулярної рубрики – це серійний контент. Або контент, розділений на часті. Думаю, ви ненавидите, коли відео закінчується фразою «результат в другій частині» або «результат у профілі», або «підписуйся, щоб дізнатися результат». Але це працює, і в цьому є сенс. На початку літа ми запустили регулярну рубрику «100 гарних справ для себе» і закинули її. Але у нас все одно є результат, я просто вирішила, що я не можу виділяти стільки часу на ці відео. Суть була така: робити одне відео в день з якоюсь гарною справою, яку я роблю. Наша цільова аудиторія – це жінки до 28 років, тобто, можна сказати, підлітки, тінейджери, у яких є проблеми з самосприйняттям, тому що вони розміру L, XL. Коротше, це я. Наша головна проблема була робити контент саме для них, тобто рецепт десертів з мінімумом калорій, користь сім'ян чіа, легкі тренування на 5 хвилин, тобто те, що може бути їм цікаво і те, що вони можуть зберігати. Ми зробили таких 5 відео і закинули, але результати від них були. Потім ми обов'язково це продовжимо, коли у мене буде трошки більше вільного часу на це. Зараз у нас багато інших зйомок і нікуди вмістити цей контент. І третій тип контенту – це барабанна дробь, будь-який. Будь-який, який працює у вас. Контент для експерта чи для бізнесу – це завжди тестування гіпотези. Майже 4 роки я регулярно створюю контент для себе і свого бізнесу, і я досі не знаю, який контент робити для того, щоб все попадало в рекомендації. Але я знаю, що раз на декілька місяців треба додавати щось нове і щось прибирати. Саме таким чином ми можемо собі дозволити мінімальну кількість відписок, тому що наші клієнти не устають від нашого контенту, він постійно дозмінюється. Чи було у вас таке, що ви не розраховували взагалі на те, що відео залетить, а воно залетіло? В мене це кожен тиждень. Ось це просте відео принесло нам 929 підписників. Зараз, я думаю, принесло воно вже більше ось цю суму. Так. Воно йде 10 секунд, присутня динаміка, і для клієнта все ясно. Ми тут відрізнилися від конкурентів, показали, що у нас є не тільки розмір XS, що у нас також є одяг, який дуже класно і сексуально виглядає на дівчатках L. Ну, то есть на мені. Також у нас класно заходять скетчі, але важливо вірно інтегрувати туди рекламу. Давайте приведу приклад також нашого магазину. А як вас звати?
Ой, це Жулічка, моя дівчинка.
А нас Манюня. Сколько вам?
Нам 2 рочки, а вам?
І нам два.
Давай сходимо за кавою, я знаю, тут гарне місце.
Давай.
Коротше, і тоді вона зламала лапу, і мій колишній, я тоді тобі про нього потім розповім, сказав, що вона не виживе.
Це жах, у нас була схожа ситуація. До речі, звідки в тебе такі брюки гарні?
Я тобі не розповідала, в мене є свій власний бренд одягу. І це, до речі, брюки з льону, які ми розробляли 2 місяці. А замовити можна на нашому сайті, там є кешбек.
Реклама закінчилась.
Да, можемо тепер вільно розмовляти про собаче говно.
І, звичайно, що знаходити проблему та вказувати на її рішення. Це і про підписки, і про продажі. Це відео принесло 180 підписників. Ми публікуємо два відео в Reels на день. І в середньому у тиждень на нас підписуються 400-500 людей. Ми бізнес, тому у нас є також багато відписок. Тому дуже важливо регулярно набирати аудиторію, щоб перекривати ці відписки. Коли я змінювала нішу з сумок на одяг, від нас відписалися за рік майже 25 тисяч людей. І ми успішно за рік перекрили цю цифру, ще й набрали 10 тисяч зверху. Але підписки – це не головне. Головне – отримувати продажі. А вже про це і про те, як з таких переглядів утримувати продажі, я розповідаю на своєму навчанні про контент. Воно йде 1,5 місяці, і на ньому вам дуже складно буде не зрозуміти, як знімати контент, який продає. Ось такі відгуки від наших учнів з минулого потоку, і ось пару результатів, які зробили дівчата.
Я займаюся книжковою канцелярією.
З яким запитом і з якою точкою А ти прийшла?
Я хотіла би створювати новий контент, навчити. Точка було десь 5-4 тисячі.
Як головний інсайт з навчання?
Я створила відео, яке принесло мені понад 50 замовлень.
Я таролог і відьма. Хотіла навчатись знімати якісний контент, але його і швидко, і якісно знімати.
Скільки ти заробила?
100 тисяч за місяць після <laughs> навчання. Да. Хороший кейс.
Що ти не писала про це?
Відправна точка була 20.
Ніхуя собі.
Щоб у всіх була мотивація працювати, ми також не забуваємо про подарунки. На нашому навчанні є класна мотиваційна система. Чим більше результатів ти робиш, тим більше класних подарунків і тим кращі подарунки ти отримуєш. Ось наша програма. Якщо тобі цікаво, будь ласка, заповни анкету передзапису в описі цього відео, і я чекаю тебе на навчанні. Воно почнеться вже зовсім скоро. А з вами була Віка, маркетолог з 5-річним стажем. Всім пока!